Привіт усім! Сьогодні в нас з вами малюнковий диктант, а саме «Навколишній світ» підготувала для вас Лівітчук Ірина. А тепер, мої любі, я попрошу вас відкрити свої робочі зошити, взяти ручки до рук. Дивимось на екран та записуємо назву, кого ми бачимо з вами. Що це за птиця? Хто знає? Запишіть мені, будь ласка, назву цієї птиці собі у свій зошиток. Будь ласка, розпочнемо. Добренько, перевіряємо. Це в нас пінгвін. Будь ласка, подивіться на екран, чи всі правильно записали це слово. Пінгвін. Добре. Дивимось з вами на наступне слово. Запишіть мені, будь ласка, назву цієї комахи. Перевіряємо, дивимось на екран. Так, це бджола. Перевірте, будь ласка, чи всі ви записали бджола правильно. Добренько, переходимо з вами до наступного слова. Яка це в нас тваринка? Запишіть, будь ласка, її назву у свій робочий зошит. Добренько, перевіряємо. Так, це вівця. А зараз дивлюсь уважно на екран. Хто це в нас? Запишіть, будь ласка, у свій зошит, кого ви бачите на екрані.
Це дельфін. Так, правильно. Переходимо з вами до наступного слова. Хто це? Це тварина. Як звуть тваринку? Запишіть, будь ласка, у свій зошит. Так, це жирафа. Переходимо з вами до наступного слова. Дивимось на екран. Перед собою ми бачимо тварину. Запишіть мені, будь ласка, назву цієї тваринки. Так, це слон. Перевірте, будь ласка, чи ви всі правильно записали слово слон. Добренько. Наступне слово. Дивимось на екран. Кого перед собою ми бачимо? Що це за тваринка? Запишіть, будь ласка, назву цієї тваринки у свій зошит. Так, мої любі, це заєць. Переходимо з вами до наступного слова. Кого ми бачимо перед собою? А це що за тваринка? Запишіть мені назву у свій зошит. Так, друзі, це зебра. Дивимось наступний малюночок. А це хто? Це домашня птиця. Хто знає, як цю птицю звуть? Правильно, це індик. Перевірте, будь ласка, написання цього слова.
Дивимось наступне слово. Кого ми бачимо на екрані? Що це за така маленька тваринка? Так, це їжак. Ви мої молодці. А це хто? Запишіть, будь ласка, назву, кого ви бачите у себе на екрані, у свій робочий зошит. Хто це в нас? Так, друзі, це кенгуру. Дивимось на екран. А це хто у нас такий зелененький? Запишіть мені його назву у свій зошит. У нього є ім'я Гена, Геннадій. Так, це крокодил. Перевірте, будь ласка, чи так ви записали слово крокодил? Далі дивимось на малюночок. Хто це в нас? Зелененький такий маленький. Запишіть мені його назву у свій зошиток. Так, друзі, це цвіркун. Дивимось на екран. Хто це в нас? Така сама бистра, швидка птиця. Так, це страус. Далі дивимось. Хто це така теж домашня птичка? Так, це півень. Перевірте, будь ласка, написання цього слова. Півень.
Далі дивимось. Що це за птиця? Дивіться, яка гарна. В неї дуже такий великий кольоровий хвіст. Так, це павич. І останнє на сьогодні слово. Запишіть мені, будь ласка, кого ви бачите на екрані. Так, це лев. Ви мої молодці. Якщо тобі сподобалось це відео і воно було корисним для тебе, не забудь підписатись на мій канал та поставити лайк. З вами була Лівітчук Ірина. До зустрічі, мої любі друзі!